Понад 4 тисячі жителів селища Білики вимушені терпіти сморід через роботу свинокомплексу. Боротися з цим люди вже не мають сил. Представники підприємства створили план нормалізації екологічної ситуації. На думку громади, там врахували не всі аспекти. Тому цей документ не затвердили, каже місцевий активіст Олександр Бажан.
Вони включили в наміри очистку каналізаційних стоків. Мешканцям Біликів дошкуляє викиди газу в атмосферу. По цьому питанню не було ніяких заплановано мір.
Більше тисячі підписів зібрали, аби закрити підприємство. Порушили питання і на засіданні обласної екологічної комісії.
Шановні депутати, ваша бездіяльність – це злочин по відношенню громади до Біликів. Чому жоден депутат не написав, не звернувся до прокуратури про порушення кримінальної справи стосовно тих осіб, які підписували дозволи на будівництво і акти здачі в експлуатацію цього підприємства? Я думаю, що громада Білицька цілком згодна з тим, щоб на сесії прийняли рішення чи клопотання про закриття цього, по-перше, підприємства.
Закриття підприємства – не вихід з ситуації, каже депутат селищної ради, директор школи Валентина Василенко.
Я проживаю в цьому селищі і недалеко біля комплексу. І хочу сказати, що, по-перше, на депутатський корпус ніякого тиску, як тільки що сказали, не було. Якщо підприємство пропонує очисні споруди, а ми проти, це нонсенс. Підприємство – це єдине в Біликах, яке працює, яке дає кошти на Білики. І зараз закрити, ну, я не знаю, може, це навіть економічна диверсія. Ніхто практично і не хоче, щоб закрили. Хочуть, щоб було чисто, щоб було чим дихати. Все.
Голова постійної депутатської комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій повідомив, що депутати зі свого боку роблять все можливе для вирішення конфлікту.
Звернулись до екологічної інспекції, щоб здійснювали санстанції, до всіх компетентних органів. Депутатський корпус не має впливу важелів. Депутатський корпус, оце чим він зараз займається, він подимає громадськість і максимально те, що ми можемо робити, ми робимо.
На реконструкцію очисних споруд потрібно майже 1,5 місяці часу та 6 мільйонів гривень.
Розроблений робочий проєкт на реконструкцію діючих очисних споруд зі збільшенням продуктивності до 800 кубічних метрів на добу та заміну біологічної системи очищення повітря «Біофлекс» на систему реагентної нейтралізації та знешкодження викидів в атмосферу.
Аби вирішити питання, депутати екологічної комісії проголосували за виїзне засідання, що запланували на 15 липня.